Так, ми сьогодні відпочиваємо, трошки незвичне відео для мого повсякденного контенту. Е, хочу зняти огляд. У нас відкрилась, ну вже дав, недавно так е, відкрилась е, кафешка така в торговому центрі Burgerking. Я знаю, що вона є в багатьох країнах е, світу і багато де, ну, вони дуже цінуються, ці бургери. Тому зараз спробуємо і ми, що тут нам надавали. Так що поїхали. У нас тут три однакових бургера, роздаю своїм хлопцям, бо вони вже голодні, дивляться тут на мене. Ось, і будемо дивитися, що ж нам тут видали. Отакий ось сам цей бургер. Що тут є? Бекон, салат, мариновані огірки, цибуля, соус, помідор і котлета. Давайте її продегустуємо. Що я вам скажу? Дуже смачно. Ми вже брали у них бургери перед цим. Вони дуже смачні. Цей називається бургер бекон чіз вопер. Він коштує двадцять два дев'яносто румунських леїв. Е, ну, це десь двісті, двісті з копійками гривень. Отак от. Е, далі в нас є цибуляні кільця, але це мене їстиме їх дитина. Бачите, вони такі. Ось. І я заказала якісь отакі, ой, якісь отакі кульки. Я навіть не розумію, якщо чесно, з чого вони зроблені. Е, написано якийсь chicken, chicken щось там. Ось. І ми зараз відкриємо соус і спробуємо, що це за chicken. Ну, паніровка дуже-дуже жорстка. Якщо чесно, я не зрозуміла, що воно і зроблено. Такий смак м'ясний, наче, мабуть, з курки. Але дуже жорстка паніровка. І, в принципі, такого вираженого смаку немає, тому е, є соус, тільки смак соусу. І ще дуже приємний бонус в тому, дай покажу, що, ну, ви коли купляєте вісім п'ятдесят коштує стаканчик, ну, будь-якого напою, і ви, якщо його допили, можете потім піти і ще його набрати собі безкоштовно. Пепсі. Ось. Отакий приємний бонус. Тому всім смачного, буду їсти свій смачнючий бургер.
А, все це нам обійшлося іще, ну, бургерів у нас було три, сто п'ять вісімдесят румунських леїв. Значить, це десь, ну, тисячу гривень. Ото такое. Е, не дуже дешево, в Макдональдсі було б дешевше, але, в принципі, бургери в них того вартують. Оце, я б сказала, не вартує. Оці якісь, е, я не знаю, як воно називається, Chicken Pops Snack написано. Ось. Мені воно не вартує того, а от бургери в них, е, дійсно смачні. Тому, хто таку побачить кафешку Burgerking, заходьте і спробуйте в них шедевр.